Вітаю вас, любі українці! Сьогодні у нас огляд закупочок із Варуса. Поїхали, <laughs> поїхали за мандаринами. Дивіться, тисяча двісті тридцять гривень. І тут ще. Так, ну давайте розбиратися, що я тут набрала. І я, і чоловік тут собі накупив все, що хотів. Так, був пакет п'ять гривень. А, купила спробувати гель для прання. В чеку написано Коколіно. Люди кажуть Чоколіно. Є ополіскувач для білизни, це мій улюблений, улюблений. А зараз ще в продажу з'явився у нас, ну, вже давненько, саме гель для прання. І поки на нього акція, я купила один літр сто двадцять мілілітрів, сто сімдесят сім гривень для кольорових речей. Буду, мабуть, використовувати тільки для прання Софійкиних речей, бо ця дівчача одежа вся така яскрава, кольорова, то, мабуть, буду використовувати на її речі. І кондиціонер Силан. Ось цей, знижка на нього. Дуже приємний аромат. один літр двісті, сто п'ятдесят гривень. Оце так для прання закупилися. Так, трохи нагребли м'яска. Що ми взяли? Гуляш яловичий ось такий по сто вісімдесят гривень на сто двадцять сім. Далі, далі пакети для сміття. Це нам до туалету такі двадцять літрів, тридцять штук. Для туалету та <clears throat> для, ну, мілкого всякого. Вони по чотирнадцять гривень. Айранчик собі взяла на роботу, мій улюблений теж, п'ятнадцять дев'яносто. Ого, подорожчав. Був по тринадцять, по чотирнадцять. І два кефірчика отакі. Він дуже смачний, дуже. Два штучки взяла. Нехай в холодильнику стоїть. На всяк випадок. чотирнадцять сорок кефір. Ще взяли яловичий фарш. Ну, він заявлений як домашній, але це ялович, яловичина. Бачите? По сто п'ятнадцять по знижці був на сто чотири гривні. Яблуко українське. Розкривати не буду, це мої улюблені яблучка. Ну, зараз вам покажу. Головне, щоб воно тут не розбіглось. Ось цей сорт. Дуже мені подобається.
Ой, поганеньке. Ну і що тепер покатиться? Ні. Так, п'ятнадцять дев'яносто кілограм на двадцять три гривні. Копійки не називаю. Ну все, я загубилася. Ось, так. На бульйончики кури, ку-, курячі спинки, нижня частина спинки. По тридцять гривень кілограм, півтора кілограма на сорок п'ять гривень. І крильця. Взяли крильця. Тут дванадцять штучок, вони без третьої фаланги цієї зайвої. вісімдесят шість гривень кілограм на сто десять гривень. Хочу в аерогрилі зробити. Я е, минулий раз робила, ой, так смачно вийшло. Вийшло. Паштет. <laughs> Знов взяли паштет печінковий. Ну, подобається. Готувати е, домашній наразі мені ніколи, але як буде час, я обов'язково його зроблю. сімдесят гривень кілограм на тридцять три гривні. Так, ще взяли ось таку словацьку ковбаску. Таку. Не знаю, що це за ковбаска. Маленька така. Взяли спробувати. І вона а, по триста гривень кілограм, сто п'ятдесят два грами на сорок п'ять гривень. То, за чим ми йшли, це мандарин Муркот. По сорок п'ять гривень вже взяли так багатенько, бо акція закінчується на дев'яносто три гривні. Так, ще Софійки взяли ось таку булочку в глазурі зі смаком полуниці. Вона була остання. Так би взяли би декілька штук. тринадцять двадцять коштує. І ось це чоловік собі взяв. Це, знаєте, така ковбаса хлібець. Ну, не знаю. Йому смакує. Нехай їсть, якщо йому хочеться. Хліб мозаїчний. Ятрань по сімдесят дев'ять гривень. Це знижка. На тридцять гривень цей шматок. Шматочок сиру по знижці теж акція сметанковий на п'ятдесят дві гривні. І ще чоловік собі соус взяв. Сирний неймовірний. вісімнадцять гривень. Я собі взяла салатну суміш. Це ми таки любимо, я і син. Неаполітанська, свіжайша, сорок чотири гривні. Так, і спеції. Де мої спеції? Була цікава ціна до м'яса. А де Клопотенка? Що, нема Клопотенка вже? А, нема, бачите? А був.
Ага. О, ну ок. Універсальна приправа, дуже мені ця подобається. Зараз одинадцять гривень. І ось така до м'яса. Я її до фаршу додаю, і до супів буває, до бульйонів, і до будь-якого виду м'яса. І мариную по чотири дев'яносто. Взяла дві. Дві штучки. Так, ще у мене було, що цікаво, я взяла насіння Санька. Ультраранній сорт. Я вже купувала, не пам'ятаю виробника, ну ще взяла спробувати ось ці. Санька самі найкращі помідори. Насіння дев'ять дев'яносто. Так, ще у нас були курячі яйця. Такі крупненькі, гарненькі, грязненькі. По чотири дев'яносто дев'ять. Боже, весь десяток мені пробили як одне яйце. Так, і що? І пакети біорозкладні. Угу. І куча-куча пакетів. Так, чек у мене ось так виглядає покупки на цю суму, бачите? І тут ще трошки. Ось так сходили за мандаринками. Ну, цей сілан дуже-дуже смачно пахне мені. І коколіно теж має приємний аромат, до речі. Можливо, його взагалі б треба використовувати без додавання кондиціонеру. Ну, спробую. Все. Всім бажаю мирного вечора, мирної ночі, тихої і наступного гарного, продуктивного вам дня. Бережіть себе та своїх близьких. Пока-пока.